В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті uaradio.com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Доброго вечора, говорить Українське Чикаго, ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Ми вперше виходимо, мабуть, власне, вдруге вже, скоріше, у цьому 2025 році, у році, який, ми сподіваємося, буде переломним в історії України. Ми віримо і сподіваємося на перемогу українського народу. І, власне, з такою особливою настановою ми і входимо в цей 2025 рік. І будемо ми сьогодні говорити про важливі речі, які відбуваються в нас тут, в діаспорі, українській діаспорі, зокрема в наших українських церквах. Оскільки зараз ми ще перебуваємо в часі Різдва, ми зараз думаємо про те, що незабаром, буквально за кілька днів, ми будемо сідати до ще однієї святої вечері і будемо святкувати величне свято Господнього свято Водохрестя. І, власне, не випадково з нами сьогодні в ефірі настоятель катедри святого князя Володимира, отець Іван Лимар, який зараз зі мною в студії. І Христос рождається, отче.
Славімо Його.
І дякую, отче, за ваш сьогоднішній прихід і за те, що ми маємо, власне, нагоду з вами сьогодні поговорити про трошечки про час Різдва і про ту особливу подію, яка відбудеться в катедрі святого князя Володимира 4 січня цієї суботи о 10 годині ранку. Увага всім, власне, тому що подія, так би мовити, неординарна і особлива, і просимо тих, хто в суботу має можливість о 10 годині відвідати катедру святого князя Володимира, будь ласка, зробіть це. Це надважлива подія, я думаю, в житті не тільки самої церкви, а в житті нашої української діаспори тут і українського Чикаго. Отже, час Різдва, зараз ми нібито вже відбули, так би мовити, першу частину, так, ось такого різдвяного благословення, якщо можна так сказати, але все одно далі перебуваємо в цьому особливому часі, подарованому нам Господом, коли ми думаємо про те, що новонароджений Ісус якимось чином, власне, нас оберігає, дає нам якусь особливу наснагу, віру в майбутнє. І ми молимося до нього, думаємо про наші сім'ї, про наші родини тут і в Україні, спеціально в Україні, тому що Україна перебуває вже третій рік, скоро вже четвертий рік у стані війни. І все-таки всі наші помисли є там. Ми думаємо, як кожен з нас може щось добре зробити для України, сідаючи за різдвяний стіл, сідаючи за святу вечерю. Ми завжди думаємо про тих, хто відійшов у інші світи, віддаючи своє життя.
Тих, хто сьогодні є на полі бою, тих, хто сідає за святу вечерю десь там, в якомусь окопі, де нема ні затишку, ні тепла, але є оце особливе Боже благословення і наші молитви. Отже, кілька слів про те, як катедра святого князя Володимира перейшла, власне, ось час Різдва, і взагалі про ті богослуження, які відбулися у вас, і про те, що ви плануєте в найближчим часом.
Дякую, пані Оксано, дякую за це, що є можливість в черговий раз звернутися і до нашої української громади тут у Чикаго, і не тільки. І дуже приємно, що є можливість розповісти про ті всі події, які відбуваються в наших громадах, ну а особливо у нас, в нашій громаді, в церкві святого, в катедрі Святого Володимира. Звичайно, різдвяні свята – це веселі свята і радісні свята, і ми стараємося святкувати їх так, як належиться, весело, прославляючи новонародженого Христа і приносити подяку Богу за все, тому що саме Він і приходить у світ, щоб спасти нас і дати нам це вічне, щасливе, блаженне життя з Богом. А як ви вже згадали, часи непрості, у нас триває війна, і хотілося б, щоб вона вже якнайскоріше закінчилася, і ми молимося за це, щоб Бог вже приніс на нашу українську землю мир, щоб ми вже спокійно здихнули, як кажуть, від цього, від тих мук, від тих страждань людських, щоб ми залишилися це все вже в старому році і почали нове з Богом життя. Ну, а що стосується громадського життя, то воно так і продовжується. В церкві відбулися різдвяні свята. Звичайно, як завжди, багато людей було на святкуванні. До нас були запрошені вертепи, які також по-своєму прославляли новонародженого Христа. Ну і ми, звичайно, жили таким звичайним життям, як перебувають під час Різдва. Що стосується події, яка наближається вже в цю суботу, то ви згадали про подію, яка дійсно для нас є важливою і яка, мабуть, увійде в історію нашої катедри на все життя, тому що ми, як правило, як всі інші, мабуть, церкви, переживаємо ремонтами, багато чого іншого такого, що ми навіть не очікуємо, звідки може прийти якась несподіванка. Але на цей раз до нашої церкви прийшла дійсно несподіванка. Один з наших парафіян який ходив досить поважний час до церкви, але ми ніколи не знали, що він має дуже велику колекцію мощей святих людей, починаючи від апостолів Петра і Павла, Андрія, Іоанна Богослова, Матфія, тобто 12 апостолів, і закінчуючи великою кількістю інших святих людей, які він зібрав під час свого життя. І, очевидно, за Божим таким збігом обставин він вирішив цю всю свою колекцію подарувати, тобто пожертвувати до нашого собору для цього, щоб усі люди, щоб це не була ця колекція закритою, а щоб люди публічно могли
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське Незалежне Радіо.
Ви слухаєте Українське Незалежне Радіо, і зараз ми хочемо, власне, вибачитися перед вами, шановні наші радіослухачі, тому що у нас була невеличка така технічна проблема, у нас зник інтернет, але, слава Богу, нам вдалося швидко все це поладнати. І ми знову повернулися до студії і до нашої важливої розмови з настоятелем катедри святого князя Володимира отцем Іваном Лимарем, який зараз з нами є в студії. І говоримо ми про важливу, надважливу подію, яка відбудеться в катедрі цієї суботи, 4 січня о 10 годині ранку. Це є благословення мощей святих, які були, знаєте, люб'язно, мабуть, якимось Божим провидінням подаровані, власне, катедрі від парафіянина катедри святого князя Володимира, і саме всі ці мощі, а їх є велика кількість, будуть виставлені, будуть винесені і, так би мовити, донесені до вас. Всі, хто прийде в суботу о 10 годині ранку, зможе бути свідком виносу цих мощей святих, молитви і, безумовно, і особливого благословення в цей день за участю архієпископа Даниїла. І зараз я, власне, хочу ще раз звернутися до отця, щоб отець ще раз нас в кількох словах повідомив про те, мощі яких святих будуть саме винесені в суботу 4 січня.
Так, дякую, пані Оксано. Звичайно, що ми очікуємо і людей, і владику, і ці мощі, які будуть в нашій катедрі, це є дійсно велике благословіння для нас. Ну, і саме сам цей список вже налічує дуже багато, багато мощей, які є святі, які є дуже поважні, і ми, звичайно, дуже раді, що ми отримали такий скарб для нашої катедри. Саме це є святі апостоли Петро і Павло, святий Андрій Первозваний, мощі святого Іоанна Богослова, святого апостола Матфія, святого апостола Луки, святого Стефана Первомученика, архидиякона Стефана, святого Фоми, святої Варвари, святого апостола Симона Зелота, апостола Якова Зеведеєва, апостола Тимофія, апостола Филипа, апостола Фадея, святого апостола Якова, Варфоломія, святого Іоанна Золотоустого, святого Лазара Чотириденного, Юліана, святого архієпископа Лаврентія, преподобного святого Патріка, святих Матильди, святих Сатурна, Фортунарія, святих Василія Великого, Григорія Двоєслова, святих Калістрата, Зиновія, святого Йосифа Обручника, святої преподобної Анни, святого Патрика, Агафії, Ірини, Марини, Севастьяна, блаженного Августина, преподобного Бенедикта, Германа, святого Флорентія і багато-багато інших, які є у цьому списку. І я думаю, що якщо буде можливість, я всіх хотів, користуючись нагодою, запросити взяти участь у богослужінні, яке відбудеться в суботу о 10 годині зранку у нашій катедрі за участю нашого архієпископа Даниїла, правлячого архієрея нашої єпархії, і, звичайно, буде після богослуження обхід навколо храму, і тоді будуть внесені мощі всі ці виставлені на середину храму для поклоніння усім людям. І я всіх, користуючись нагодою, хочу запросити на це велике свято, взяти участь в цьому богослужінні і прикластися до тих святих мощей.
Ну, це дуже величне свято. Мені здається, якесь особливе Боже благословення отримала цього разу катедра святого князя Володимира, тому що, ну, і треба, звичайно, безмежно подякувати цьому чоловікові, вашому парафіянину, який вирішив все це таке духовне багатство і надбання віддати до катедри для збереження. Очевидно, він це робить абсолютно з доброї волі, і, очевидно, цей подарунок є, як то кажуть, вже на віки віків.
Так.
І буде зберігатися в стінах катедри святого князя Володимира. Мені здається, що, власне, це не тільки підносить статус самої катедри, по-перше, це, мабуть, приверне увагу величезної кількості парафіян, мабуть, і не тільки членів вашої парафії, і інших православних, а це є мощі святих, які належали і до католицької церкви, і до православної церкви.
Так.
Тому абсолютно запрошуються всі, хто розуміє, як надважливо є молитися біля мощей святих, і дійсно про те, які чуда зцілення, про це історія церкви розказує. Про це можна почитати, власне, в багатьох з багатьох джерел про те, які є вже підтверджені, так би мовити, факти зцілення, коли ти чи доторкаєшся, чи молишся в якийсь особливий намір до того чи іншого святого і отримуєш зцілення, отримуєш якесь особливе Боже благословення. І це багато знають тих, які вирушають у паломницькі подорожі для того, щоб побачити ті чи інші мощі святих, помолитися до них в різних куточках світу. А тут ми будемо мати безпосередньо тут, в нашій українській околиці, в катедрі святого князя Володимира. Тому зверніть на це увагу, і я думаю, що є дуже важливо в переддень, знаєте, водохрестя буквально, отримати такий особливий дар і звернутися з молитвами, з проханнями до цих святих мощі, які будуть виставлені в катедрі святого князя Володимира. Тому, власне, дякую, отче, за цю важливу, надважливу інформацію.
Так, я дуже вам дякую і хотів ще далі продовжити трошки, що владика Даниїл залишається на продовження свят. Ми спеціально це робимо в суботу, тому щоб мали можливість інші громади, і наші церков, і навколо наші сусіди, щоб мали можливість прийти і поклонитися тим мощам. А це буде субота ранок, 10 година, а у неділю у нас це буде святий вечір, тобто напередодні Йордану. У нас теж буде богослуження зранку. Ми, як правило, освячуємо зранку воду після служби Божої, щоб люди мали воду на вечерю освячену.
Угу. На вечерю вже так.
Так. І тоді владика Даниїл залишається разом святкувати з нами і на саме свято Йордану, де буде служити святкову службу Божу, а після служби Божої буде велике посвячення йорданської води.
Угу.
Також всіх запрошую на богослужіння, на свято. Ми, звичайно, після тих богослужінь будемо мати в церкві і невеличкі прийняття, обіди, так що всім запрошую взяти участь і розділити з нами цю велику радість це того великого свята, свята Йордану, і також прикластися до мощів святих, тих, які ми сьогодні тут згадували.
Дякую, отче, дякую. І ще раз всіх запрошуємо, власне, відвідати в суботу катедру і продовжити собі оцей особливий гарний різдвяний час, посилити його, якщо можна так сказати, тому що це дійсно якесь таке особливе, знаєте, особливе благословення, я би сказала, в час Різдва отримати ще додаткове посилення таких, знаєте, таких дарів, про які важко можна було би собі уявити.
Ми, бачите, так воно, ми часом думаємо про матеріальні речі, думаємо, як там церкву ремонтувати, як що, і ніколи навіть.
Угу.
А тут Бог посилає нам зовсім цілком у інше русло, направляє нас і посилає нам Духовну спадщину, духовне багатство, духовні, так би сказати, надбання, де ми будемо, мабуть, зцілятися душевно і тілесно біля таких.
Так.
Я думаю, що це також Божий якийсь промис <laughs> для церкви, що ми.
Абсолютно, абсолютно. Це особливий знак, отче, правда?
Так.
Особливий знак.
І ми так іноді забуваємо, знаєте, за це, але це в нас так проходить, що для нас стає тепер набагато важливіше оця річ, яка якісь інші матеріальні справи або ремонти там церкви чи щось такого.
Угу. Я би сказала, це гарний початок нового року.
Так.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Маєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Українське Незалежне Радіо.